В десятеро більше дронів типу «Шахед», аніж торік, застосовує Росія зараз для ударів по Україні. Про це заявив президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. Про те, що шахедів та інших дронів стало відчутно більше, розуміють і відчувають і українці, адже тривоги через ці апарати в центральних областях України та в Києві лунають щоночі, навіть кілька разів на добу. Про те, чому росіяни збільшили кількість атак та як цьому протистояти, будемо говорити із гостями. В нашій студії Богуслав Крук, лейтенант Збройних сил України, офіцер групи підготовки мобільних вогневих груп. Богуславе, вітаємо вас в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
А також скайпом до нас приєднується Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Пане Анатолію, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава.
Але спочатку уривок із звернення президента.
Зараз Росія використовує приблизно в десятеро більше шахедів, ніж минулої осені. Тож ми маємо повноцінно їм протидіяти. Також були доповіді про наше власне виробництво: снаряди, зброя, техніка, засоби РЕБ, дрони, результати контрактації на поточний рік та планування на наступний. Розглянули три п'ятирічні контракти, які пропонуємо українським виробникам дронів стратегічного рівня. Потрібен довгий горизонт планування, розвиток та інвестиції для виробників.
В десятеро більше дронів. Богуславе, до вас перше запитання. Ви та ваші колеги-побратими працюєте на Західній Україні. Чи відчуваєте ви, що ось цих атак або, власне, цих безпілотників побільшало саме тут, в нашому регіоні?
В нашому регіоні не побільшало.
Угу.
До самого Львова не долітають. Зазвичай їхні всі маршрути закінчуються Вінницька, Хмельницька область останніми місяцями.
Чи змінює ворог тактику їх застосування? Що ви можете про це сказати?
Так, ворог щоразу змінює тактику, вишукує наші слабкі місця, випробує свою нову тактику. Е, наприклад, на даний момент збільшилась кількість, збільшилась приблизно десь на сорок відсотків.
Угу.
Так само змінилась тактика. Дрони тепер літають на максимально низьких висотах, що ускладнює їхнє виявлення і знешкодження. Так як потрібно щораз щільніше виставляти мобільні вогневі групи, так як вони мають певний свій сектор стрільби і потребує, наше П П О потребує збільшувати кількість П П О, М В Г.
Угу. Угу. Щодо модернізації шахедів, чи змінилися вони з попередніми періодами, чи стали вони швидшими, більш невразливими до ребу, більш точними?
Змінюється і постійно змінюється. Протягом останнього року, це можу сказати, що вони прям кожного місяця якісь є покращення, збільшують свою маневреність, керування, швидкість і Змінюють висоти.
Угу.
Тобто, якщо певний час на початках вони літали на одних висотах, потім пробували на високих, де Браунінг не добиває. Тепер застосовується така тактика, як на низькі висоти – сто, двісті, триста метрів.
Угу. Про це ми також поговоримо. Зараз запитання до вас, пане Анатолію. Е, власне, в десятеро ворог з десятеро зміг наростити кількість шахедів та інших е, Б П Л А невстановленого типу. Так зараз говорять у зведеннях. За рахунок чого зросла така кількість?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про шахеди, то в них і збирають, тобто у них крупновузлова збірка.
Угу.
Стосовно інших типів Б П Л А, давайте повернемося до того, що є гербери, є невстановленого типу крилоподібні дрони з внутрі на три де принтері надрукованим шаром, який обмотаний фольгою для створення поле, корисної площі розсіювання, щоб здавалось на класичних засобах радіолокації, що це велика повітряна ціль. Тобто є, з'являються більш дешеві варіанти дронів, які імітують прольот шахеду, тобто навантажують сили протиповітряної оборони. Тому тут треба зрозуміти, що в принципі, якщо ми кажемо про збільшення виробничих потужностей Російської Федерації, то безумовно вони і далі залежать від Іран, Ірану, який постачає їм певні комплектуючі, з яких збираються дрони. Зрозуміло, що є певні налагоджені е, виробничі потужності в Російській Федерації. Це на кшталт створення тих ж самих корпусів для шахедів, тому що свого часу до повномасштабного вторгнення Росія мала можливість закупити е, цілу лінійку виробничої потужності щодо композитних матеріалів. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що збільшились за рахунок, збільшилась кількість, здебільшого за рахунок і тих дронів, які не встановленого типу, або гербери, які більш дешеві з китайських компонентів. Потім ворог активно починає використовувати, навантажуючи з звичайними е, імітаційними цілями, потім використовує для вже прорвавши в деяких, прориваючи в деяких напрямках наші спроможності, застосовує ударні дрони. Більше того, починає знов-таки повертатися до тої тенденції, яка в минулому році була, це створення шахедів з безпосередньо з термобаричними боєприпасами.
От, власне, ці безпілотники «Шахед сто тридцять шість» термобаричними боєголовками. Насправді, термобаричні боєприпаси – це страшна зброя за своєю руйнівною здатністю. Але чи може це стати масовим явищем, чи це тільки такі швидше полякати?
Ну, знову-таки, давайте повернемося до того, що ми казали, що, можливо, не буде масовим явищем застосування дронів на оптоволокні. Ми бачимо, що ворог нащупав слабке місце і почав їх активно використовувати.
Угу.
Безумовно, треба зрозуміти, що Росія діє як терорист, тому використання термобаричних боєприпасів, наприклад, для густонаселеного пункту, це є небезпечно і зрозуміло, що ворог, працюючи як терорист, буде намагатися масштабувати саме такі спроби для того, щоб нанести більше шкоди. Але тим не менш, знов-таки повертаючись до основних питань, треба шукати рішення щодо збільшення можливості протистояння, тому що насправді ми бачимо, що коли ворог свого часу відправляв по триста шахедів, наприклад, в місяць, рішення щодо мобільних груп насправді було допомагало нам не допускати ці шахеди в міста. Але з урахуванням великої кількості треба збільшувати наші можливості.
Пане Анатолію, те, що ці шахеди виробляються в Росії, якось впливають, впливає на їхні льотні чи бойові характеристики?
Ну, безумовно, будь-яке масштабування, можливо, збільшення бракованих якихось комплектуючих, в принципі, є такі проблематики в Російській Федерації, але ж знов-таки, повертаючись до основного питання, ми кажемо про те, що Росія робить крупновузлову збірку. Більшість елементів, які є в шахеді, це вже готове рішення, яке виробляється в Ірані або постачається певними компаніями в обхід санкцій.
Чи є можливість для Росії повністю перейти, як вони це називають, на імпортозаміщення, тобто повністю виробляти всі комплектуючі всередині країни?
Навряд ли в них вийде, тому що, знов-таки, це складно їм буде зробити за рахунок того, що велика кількість виробничих потужностей свого часу після розпаду Радянського Союзу були втрачені, і технології не розвивалися, тому що здебільшого вони займалися або закупівлею готових технологій, тому що більшість, наприклад, літаків Су тридцять п'ять оснащені були свого часу французькою авіонікою. Тому, в принципі, вони намагаються це зробити. Ми бачимо, що, наприклад, вони там намагаються копіювати деякі двигуни, намагаються копіювати деякі технології, дещо у них виходить, а дещо все ж таки не працює так, як вони б хотіли.
І ще одне запитання. От також достатньо часто останнім часом у зведеннях повітряних сил можна почути таку фразу, що локаційно втрачені, що безпілотники кудись летіли, частину з них збили, частина з них розвернулася і полетіла, що також є питання в Росії, а частина локаційно втрачені. От що означає оце формулювання локаційно втрачені?
Ну, локаційно втрачене, тобто ми кажемо про те, що вони втратили, тобто вони вже не існують, вони не знаходяться в повітряному просторі. За рахунок чого це можна е, отримати, це за рахунок роботи засобів радіоелектронної боротьби. Тому що ми теж розробляємо деякі засоби, які активно впроваджуємо, які працюють зараз для захисту а, проти роботи з тих же самих шахедів або інших ударних дронів.
Угу. Богославе, до вас запитання. От дуже часто, ви вже частково про це говорили, але все ж таки я хочу ще раз про це проговорити. Дуже часто можна почути такі нарікання, ну от дивіться, шахеди ж низько летять. І справді ми чуємо в зведеннях, що шахеди дуже часто залітають в межі населених пунктах на так званих наднизьких висотах. І от люди бачать це і кажуть, ну вони ж низько летять, чому ви не можете їх збити?
Чому складно збивати шахеди, які летять на низьких та наднизьких висотах?
Складно, тому що кут обстрілу суттєво зменшується.
Угу.
Чим вище, тим, відповідно, ем ве гешка може працювати по дальні, більш дальніх цілях. Якщо нижче, відповідно, по тому шахеду, який знаходиться, в принципі, недалеко від розташування групи.
Угу.
Щоб більше збивати, потрібна більша кількість мобільних вогневих груп, щільніше розставляти. Відповідно, біля міст стоять більша кількість груп.
Ви, власне, випереджаєте моє наступне запитання. Також я чую, напевно, друге за частотою нарікання. Ну, коли ми говоримо нарікання, ми розуміємо, що всі ми, всі українці, всі цивільні українці маємо бути вдячними військовими, які не сплять ночами, наражаються на небезпеку, захищаючи наші міста від російських сюрпризів, так званих шахедів і інших літальних апаратів. Але все ж таки також дуже часто можна почути таку думку. У нас же ж всі зараз з моніторинговими каналами, і по цих каналах можна відслідити точку входу в кордони України і пересування його по території України. І можна почути таке, що ось е- шахед через Крим залетів в Херсонську область, потім Миколаївська область, потім через пів України, і він долітає до Львова. Чому його не можна збити по дорозі, так би мовити?
Збивають по дорозі, але все-таки деякі долітають, долітають, тому що ворог так само аналізує, прокладає маршрути, вибирає географічні певні особливості, де можна пролетіти, де ми не можемо фізично розташувати групи.
Угу.
Так як є різні там поле, може бути болото, річка, густий ліс, а групи розташовуються зазвичай біля траси, тому що щоб не з'їжджати, машини не ламалися. І через то потребуємо більшу кількість, і тоді можна ефективніше працювати.
Зрозуміло, пане Анатолію, до вас запитання. Я знову ж таки посилаюся до звернення президента, яке ми слухали на початку. І президент говорив, я цитую, про три п'ятирічні контракти для українських виробників дронів стратегічного рівня. Я знаю, що виробники дронів на багатьох нарадах дуже давно про це говорили, щоб мати можливість для якогось довгострокового планування. Але як це на практиці допоможе виробникам е, таких апаратів?
Прогнозованість закупівель – це те, що постійно ми наголошуємо, тому що нам потрібно знати, скільки, скільки нам закуповувати певних комплектуючих для того, щоб видати потрібну кількість засобів для використання силам оборони. І якщо ми кажемо, наприклад, про закупівлю а, певних комплектуючих з урахуванням те, що ми покладемо на склад, ми не можемо це зробити, якщо у нас немає контракту. Тому а, саме за рахунок збільшених контрактів на три-п'ять років ми можемо гарантувати те, що держава буде отримувати ту кіль-, необхідну кількість і не буде таких е, випадків, коли до нас звертаються і кажуть, нам на, на вчора вже треба там якісь приблуди. Тому, насправді, за рахунок от прогнозованості закупівель, за рахунок того, що ми зможемо а, якісно розпланувати е, свої потужності, свої можливості, це покращить і якість виробів, і безпосередньо забезпечить чітке дотримання термінів постачання.
Про реакцію росіян. Росіяни також реагують на наші безпілотні літальні апарати, які, як ми знаємо, достатньо часто потрапляють на територію Росії, наносять, завдають там також шкоди. Але Росія також вчиться, росіяни також реагують. Військові говорять про цілі поля ребів, які дуже важко подолати нашим українським безпілотникам, які є, мають, працюють на дальню відстань. Тобто дрони на Москву швидше за все, що більше не літатимуть, оскільки росіяни вже зуміли знайти протидію таким е, засобам.
Ну, я би так не казав, тому що ми зараз от знаходимося на авіаційній базі в Нідерландах, де випробовували певні засоби, які допомагають обходити будь-які засоби радіоелектронної боротьби, і а, інерційна система дозволяє працювати, долітаючи до цілі навіть під засобом радіоелектронної боротьби. Тому, безумовно, треба розуміти, що так, Росія насправді має потужні засоби радіоелектронної боротьби, які а, свого часу вони активно розвивали, і ми бачимо, як вони працюють іми навіть в Балтійському морі, що е, позбавляє е, цивільні літаки можливості виконувати рейси. Але тим не менш, тут слушно було зауважити, що українські інженери, інженерки розробляють доволі непогані рішення, які дозволяють нам і далі працювати навіть в полі активного засобів радіоелектронної боротьби. Якщо ми кажемо про, про від, відпрацювання на лінії бойового зіткнення, коли використовуються більш дешеві варіанти ударних дронів, які використовуються для нанесення там по бойовим позиціям, то насправді тут, да, тут ми, ми, у нас є певні е, такі затримки з цим питанням, тому що знов-таки шукаємо дешеве рішення, тому що більшість ударних е, е, коптерів, які використовуються, збираються з урахуванням того, виробниками збираються з урахуванням того, що їх закупують або військово безпосередньо, або волонтери. Тобто на державу все ж таки ставки невеликі, тому що більше ж знов-таки, повертаючись до наших дронів, які ми використовуємо, камікадзе на лінії бойового зіткнення, розраховано на це. Але тим не менш, якщо ми кажемо про далекобійну зброю і е, з урахуванням тих засобів, е, які є у Російської Федерації, краснухи, там, е, зоопарки і все інше, є засоби, які дозволяють нам обходити ці засоби радіоелектронної боротьби.
Безумовно, це дуже приємно чути. І, мабуть, останнє запитання до вас в нашій розмові сьогодні. А чи окрім мобільних вогневих груп, які озброєні, як правило, крупнокаліберними кулеметами, які розміщені на пікапах, це не є секретом, ми всі бачили, мабуть, ці фотографії, картини. Чи є якісь ще дієві способи протидії таким масовим нальотам ірансько-російських шахедів та гераней, та гербер тепер уже?
Повторюсь, знову таки, мобільні групи – це дієве рішення, але з урахуванням тої кількості, які використовував раніше ворог. Дійсно, нам не вистачає людей для того, щоб, наприклад, зробити більш щільну захист міста, вибудовавши по колу, наприклад, розставивши мобільні групи. Але, тим не менш, слід казати, що українські інженери зараз розробляють дієве рішення щодо використання, наприклад, тих же самих дронів камікадзе, еф пі ві дронів, як зенитні дрони, які будуть перехоплювати повітряні цілі.
Угу.
Безумовно, знов-таки, треба брати до уваги можливість використання комплексного рішення, тобто ми кажемо про виявлення, наведення і знищення в автоматичному режимі, тому що, знов-таки, створюючи навіть зенитні дрони, треба розуміти, що цими зенитними дронами повинен керувати пілот. Щодо навчених пілотів, у нас, у нас їх теж треба постійно, постійна потреба в них є. Тому, знов-таки, треба шукати рішення вже зі штучним інтелектом або з набором алгоритмів. Знов-таки, треба підіймати питання щодо створення засобів радіолокації, тому що, використовуючи низькі висоти, класичні системи радіолокації не можуть бачити ці дрони. Треба створювати системи, які би працювали на відстанях там до п'ятдесяти кілометрів і створювали низьковисотне радіолокаційне поле. І для цього потрібно створювати велику кількість засобів радіолокації, які би теж розташовувалися навколо міст, для того, щоб можна було б виявляти всі будь-які підлітаючі цілі. Тому, насправді, роботи дуже багато, і основне, такий, основне навантаження зараз може покладатися на українських виробників, які зможуть забезпечити виробництвом засобів радіолокації, засобів ураження. І, безумовно, треба шукати рішення здешевлення засобів ураження, тому що розуміємо, що системи протиповітряної оборони, там Іріси і Петріоти, складно використовувати, дуже дороговартісно використовувати проти шахедів, тому треба шукати дешеве рішення.
Звичайно, так. Перед... Богославе, як вам така ідея, щоб мобільні вогневі групи замінили на дрони камікадзе і на операторів дронів камікадзе? Чи можливо таке в перспективі?
Я думаю, оптимальний буде варіант комбінований.
Угу.
Мобільні вогневі групи і дрони камікадзе. Але за дронами, я вважаю, є велика перспектива і варто працювати в цьому напрямку.
Що ж, ми далі будемо слідкувати за цією темою, оскільки це одна з сфер, яка розвивається найбільш швидко і найбільш динамічно. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, та Богуслав Крук, молодший лейтенант Збройних сил України, інструктор мобільних вогневих груп Сил повітряних сил Збройних сил України, були гостями цієї частини нашого ефіру.